Житлово-експлуатаційні контори втратили свою першопочаткову функцію – контролювати стан будинків, вчасно ремонтувати під'їзди, дахи та підвали. Навіть дезінсекція та дератизація, якщо проводяться, то за нормами та термінами Радянського Союзу. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків самі вирішують, що проводити і на які потреби збирати гроші.
Часть ОСББ и ЖБК, где активные головы ОСББ, где действительно хотят что-то делать, там выделяется, ну, я не скажу точную цифру, до 5 миллионов гривен на співфінансування. То есть фактически я знаю, что вот эта уже программа есть, есть заявки от этих домов. И вот только в этом случае я вижу реальность что-либо сделать и применить. То есть если у вас есть проблема, то вы, например, приходите и говорите: ну вот мы можем 20% собрать на ремонт крыши, а 80% даст міський бюджет. То есть вот это абсолютно такая реальная ситуация.
Василь Рознай розповів про діаметрально протилежний досвід двох українських країн-сусідів – Росії та Польщі. В Росії турботу та опіку про житловий фонд перебрали на себе крупні компанії-монополісти. Гроші вони стягають, але, судячи з відео одного з житлових кварталів Архангельська, витрачають не на догляд за будинками. У Польщі, навпаки, кожний будинок наймає управителя. Ця людина має навіть спеціальну освіту, яка вирішує проблемні і не тільки питання обслуговування будинків. Україна поки що обирає, яким саме шляхом піти.
Когда ЖЭКи упразднят, выбора будет всего лишь два. Первый выбор – это сидеть и ждать, кого назначат управляющим этих домов, а второй – создавать ОСББ. И, как по мне, это очень хорошо.
Після створення ОСББ мешканці автоматично перетворюються з орендарів на господарів. Василь Розмай розповідає, оглядаючи досвід багатьох чернівецьких будинків, під'їзди стають чистішими, а сміття з-під балконів зникає. Мешканці залишаються тими самими, просто з'являється усвідомлення відповідальності того, що простір навколо людини залежить у першу чергу від неї самої. Ті ж, хто не дуже прагне опікуватися власним майном, можуть навіть при створеному ОСББ перекласти відповідальність на жрепи.
На сегодняшний момент не надо бояться создания ОСББ. То есть создание ОСББ не влечет за собой прямое наложение кучи функций. То есть вы можете создать просто ОСББ, а функцию управления передать вплоть до того, что даже тому же ЖЭКу.
Повне відео та аудіозапис програми «Вільне слово» можна прослухати і навіть передивитися на сайті Радіо Блиск ФМ. Надія Величко, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.